Що стосується Європи і Євросоюзу, то тут справді історія така непроста, а, причому вона багатошарова. З одного боку, в Європі існує система а, субсидування, і причому це субсидування взагалі, ну, є з точки зору бюджету Євросоюзу, саме субсидії на сільське господарство займають найбільшу частину, більше третини, якщо не помиляюсь, всіх бюджетних коштів Євросоюзу безпосередньо, саме як інституції, вони йдуть саме на субсидії сільському, по сільському господарству. А, і питання полягає в тому, що модель а, в аграрного сектора, яка є в Європі, вона а, побудована переважно на фермерських господарствах, на, незнач... на невеликих а, підприємствах. А, і тут питання полягає в тому, що з точки зору о, в ефективності такі підприємства, якщо йдеться про масові види культур, вони неефективні.